Да, панове, це Хамві. У нас взагалі є різні модифікації таких Хамві. Саме цей, він був перероблений частково. Є така УМЗ, називається установка, вона для мінування місцевості. Ми переробили цей Хамві під цю установку. На даному Хамві стоїть дві установки УМЗ, дві касети по 30 зарядів. Один заряд – це одна протитанкова міна магнітної дії, яка встановлюється дистанційно за допомогою цієї установки. Вона відстрілюється на відстань від 60 до 100 метрів приблизно. Вона може змінювати свій радіус, куди стріляти, тобі ж не обов'язково назад, як зараз в даному випадку, вона може скрутитися на 180 градусів. Наводитись, коли оператор перед тим, як бере пульт, перед тим, як працювати з пультом, він виставляє касету. От зараз вони виставлені назад. Там іде лапа на самій касеті, можете бачити, ось лапа йде на пружинах. І йдуть такі зазубрини на самій пусковій установці. І він бере просто так руками її повертає під певним градусом, куди йому потрібно працювати. Якщо це вбік, він повністю розвертає її вбік, наліво або направо, і працює відповідно в ту сторону. Він може їхати і бачити, в який бік він відстрілює боєприпаси. Якраз цей тубус, це одна протитанкова міна. Дана міна не настільки велика, як всі привикли бачити круглу міну, протитанкову ТМ-ку.
Ну, ТМ-ку, типу.
Да. Тут міна трошки іначе. ПТМ-3, вона йде магнітна, з кумулятивними виямками, вона йде продовгиста. І її ефективність в тому, що вона спрацьовує не обов'язково при наїзді на неї, а коли з'являється над нею або коло неї якась броньована або не броньована техніка. Воно спрацьовує на магнітну дію.
Машина виїжджає більш в потрібний район і звідти починає працювати. Йде з середини пуск, це все робиться оператором з середини. Ефективна дальність до 100 метрів, 50-100 метрів. І починає розсіювати протитанкові міни по району, який нам потрібно замінувати.
Доволі проста установка. На даному етапі, що ви бачите, це йдуть два пульта, вони підписані 1 і 2. Це від першої касети і від другої касети від цих даних установок. І коли оператор бачить, що в нього світиться синім лампочка, він може працювати касетою. І він починає просто щолкати ось так кожен раз на кнопку, і кожне нажаття на кнопку – це один відстріл одного боєприпасу з касети. Якщо Хаммер рухається зі швидкістю приблизно там 30-40 км на годину, то оператору достатньо нажимати З інтервалом в 1-1,5 секунди. Це вже було прораховано, було відпрацьовано, щоб був достатній інтервал мінування, тому що ці міни йдуть магнітні, як я казав, і вони не можуть лежати одна до одної досить близько. Тобто їм потрібна дистанція, відстань орієнтовно в 4 метри, хоча б, щоб вони не бачили одна одну коло себе, щоб вони спрацьовували поокремо. З пультами, як то кажуть, розбереться навіть дитина.